Як відчути всередині бажання товаришів, буквально відчути ясно, що це його бажання, відчути, чого
הרצון שלו, להרגיש מה שחסר לו.
איך להרגיש ברצון שלי,
бракує йому.
את הרצון של החבר.
הרצון של החבר.
כן.
Питає, як відчути моє бажання?
כן, זה, זה אדם מגיע לזה.
Товариш, бажання товариша, бажання товариша. Так, це людина приходить до цього.
איך אני מגיע? אני, אני מרגיש את הרצון שלי.
Питає, як я приходжу до цього? Я відчуваю своє бажання.
כן, אבל
Так, каже Рав, але
בהדרגה אתה עובר מהזה שמרגיש את עצמך בלבד
поступово ти переходиш від того, що відчуваєш лише себе, до,
לזולת, לחבר.
до ближнього, до товариша.
ואז
І тоді
בזה אתה נכלל עמו.
אבל איך אני יודע שזה הרצון שלי או הרצון של החבר?
цим ти включаєшся з ним. Ну, як я знаю, що це моє бажання чи бажання товариша.
לא יודע. זה מרגישים.
כי כאילו, מה שנראה שמשתנה בעצם זה אולי מידת המסירות שלי כלפי החבר, היחס איתו, כמה שאני מוכן לעשות בשבילו, למלא אותו.
Це відчувають, каже Рав. Тож, тому що те, що здається, що змінюється, можливо, це моя відданість товариша, моє відношення, наскільки я готовий робити для нього, наповнювати його, але я не знаю, чи є це його бажання.
אבל אני לא יודע אם זה הרצון שלו או דמות החבר שאני כלפיה רואה. זה בעצם הרצון שלי.
Чи образ мого бажання товариша, це, по суті, справа моє бажання?
לא, זה לא רצון שלך, זה רצון של החבר.
Ні, каже Рав.
אתה מרגיש אותו כי יחד עם זה שאתה מכיר אותו וקרוב אליו
Це не твоє бажання, це бажання товариша. Ти відчуваєш його разом з тим,
ומוכן למלא אותו, אבל אתה מרגיש גם כן שהרצון זר,
що ти знаєш його, ти близький до нього і хочеш наповнити його, але ти відчуваєш також, що, ти, що це чуже бажання.
מה זה הרצון הזה של החבר? מה הרצון של החבר שאני צריך למלא?
Що це за бажання товариша, питає. Що є бажанням товариша, яке я маю наповнити?
שהוא רוצה למלא את עצמו, לקבל
Рав, що хоче наповнити себе, отримати.
איזה רצון לקבל אני רוצה למלא בחבר?
Яке бажання отримувати я хочу наповнити
מה שאתה מרגיש.
כל רצון?
товариша?
כל רצון.
כל רצון שיש לחבר?
Рав, те, що ти відчуваєш. Товариш, будь-яке бажання, рав, будь-яке бажання. Рав, будь-яке бажання, що є в товариша?
אוקיי, עכשיו,
Рав, так.
אני יכול למלא חבר שנמצא בפירוד איתו, שאני לא אוהב אותו.
Окей, каже, зараз я можу наповнити товариша, коли я знаходжуся в розділенні з ним, коли я не люблю його.
כאן אנחנו צריכים להבין שאנשים מתעלים למעלה מהחשבון שלהם הארציות.
Рав, тут ми повинні розуміти, що люди піднімаються вище своїх земних розрахунків.
ומה זה למלא את החבר? במה אני ממלא?
Питає, що означає наповнити товариша, чим я його наповнюю?
אתה ממלא את הרצון לקבל שלו,
במה?
Рав, ти наповнюєш його бажання отримувати.
במה שמקבל מהבורא.
Чим, питає?
אתה נעשה כקשר בין הבורא לאותו רצון של החבר.
Рав, тим, що отримуєш від Творця. Ти стаєш як зв'язок між Творцем і тим бажанням товариша.
ואז דרכך עובר כל המילוי
І тоді через тебе проходить все наповнення
לחבר.
ומה ממלא את הרצונות שלי?
до твого товариша. І що наповнює мої бажання, питає?
מה שאתה מקבל גם כן מהבורא.
Рав, те, що ти отримуєш також від Творця.
כן.
Тож, дякую.